Доброго раночку! Зараз сьома ранку. Знову я знову з вами на каналі Копачі Збирачі. Сьогодні проведу цей день з вами. Приїхали далеченько, за сто кілометрів від дому. Тут дуже гарні, дивіться, тільки-тільки зорані чи перероблені поля після пшениці. І в мене є перша знахідка. Будемо дивитися. І так, ви навіть не повірите. Дивіться, це у нас царьок. Царьок. Який. А ну, зараз сфокусує камера. Я, ви ж знаєте, не дуже орієнтуюся в цих монетах, але ж ну, вона в стані зовсім, зовсім убієнному, як говорять. Рок чи рік я взагалі не бачу. Ну, якось так. Це початок нашого копу. То будемо копати, може, що й краще попаде. Пішлимо далі. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Знову з вами я, Тетяна. Гарного нам дня! Ну що ж, знову в мене сигнал. Такий, звісно, мабуть, години дві я ходила. Радуюсь уже всьому, просто всьому. Зараз вам покажу, що тут у мене. Мабуть, радянщина. Да. Щось таке, як радянщина. Зараз трохи водою промию. Да, рукою одною незручно тут такое собі діло. Ну, зараз попробую. Три копійки, а. Золото радянщини. Три копійки п'ятдесят другого року. Ну, це теж знахідка, і я рада навіть таким знахідкам. Ходимо далі, шукаємо щось цікавеньке.
Ну що ж, а в мене знову знахідка. Зараз я вам її покажу. Будемо дивитися. І це у нас радянщина. десять копійок. сімдесят четвертий рік. Така стан її значно гірший, чим би я хотіла. Ну, все одно приємно бачити знахідки, хоч якісь. Йдемо копати далі. Знову сигнал. Я попробую його викопати в онлайні. Спробуємо. Ще я так не робила. Ну, думаю, варто. І так. Що тут може бути? О, я вже бачу. Я вже бачу її. І це, це радянщина, це радянщина. Стан такий собі. Це у нас дві копійки. Не бачу рік. тисяча дев'ятсот. Хм. Взагалі не видно. Чи сорок перший, чи... Ну, в общем, дивіться, може ви побачите, пишіть. Ось така знахідочка. Радянщина, але все одно радує. Що маємо, те маємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо далі шукати. Ви тільки подивіться, який сигнал у мене. І це у нас, знаєте що? Ага. Це у нас Олександр. Олександр Другий. Да. Така монетка. Зараз треба рік подивитися. Я вам зараз скажу. Взагалі не видно нічого. Тисячу... тисяча сімсот шістдесятий, мабуть.
Це, мабуть, одна копійка. Ой, це гарна знахідка, дуже знахідка гарна. Що ж, будемо шукати далі. Ми, кстати, переїхали на інше поле, і тут хоч щось почало лізти таке цікавеньке. Отам, он, дивіться, Сергій ходить. Гарненька тут така краєвид дуже гарний. Підемо далі копати. І що ви думаєте, я відійшла буквально пів метра, і в мене знову сигнал. Це конинка. Ні, ні, це пуговка алюмінієва. Знахідка все одно. Ложимо в хабарницю і йдемо далі копати. Я спеціально включилась, як буває печально. Тут такий був сигнал. Подивіться. Я вже думала, я вже думала, там просто Катькін п'ятак думала. А тут <laughs> така якась з якоїсь, не знаю, мабуть, каструлі, не знаю, з чого вона. От такий, такий звучок був. Ну, нічого. Саме головне — це не розстраюватися, як кажуть, да? Йдемо далі. Ну от і завершився наш коп. Ми вже приїхали додому. Не захотіла там я на полі нічого знімати, заморилась, находилась. Жарко. Трохи я від цього вже відвикла. Я, мабуть, місяць точно нікуди не виїжджала. Зараз поділюся всіми знахідками своїми і Сергія. Е, ну, не дуже цікаві, але ну, що змогли, те й накопали. І так, по знахідкам Сергія. Раз, два пломбочки. Раз, два, три, чотири. Це в нас пуговки. Тут у нього є, мабуть, три радянщини. І оця копієчка така цікава. Я навіть не можу вам сказати, що це за, за копієчка. Може, хто зна, напишіть. Може, це солід? Ну, я вагаюся. Дивіться. Напишіть, скажіть, що це. Значить, хрестик серебряний знайшов, мабуть, від якоїсь дитинки. Бачите, зломаний, зломаний е, цей хвостик, що за який цепляють. Ну, все одно знахідка гарна. Потім, значить, що він знайшов? Спинку фібули.
Така собі, звісно, состояние. Ну, ну інак, бачите. Це якийсь обломок з якоюсь квіточкою, якісь обломки. І ось дивіться, така непогана, я вам скажу, ладанка. Може, вона навіть з серебра, а може і в, в позолоті. Ну, не знаю, я не, не можу вам нічого сказати. Дивіться, розглядайте і пишіть в коментарі, що ви думаєте. Ну і так собі мої знахідки. Ну, що маємо, те маємо. Раз, два, три радянщини, пугавка. Це теж якась закльопка, мабуть, з якихось джинс, не знаю. Тут ось якийсь обломок, може навіть монетка, якась половинка. Так, і у мене тут цар Микола Перший і Олександр Другий. Така знахідка. Я їх не мила дуже. Якось так. Ну що ж, підписуємося на канал, ставимо лайки. Я була з вами дуже рада бути цей час. Може, що не так, але я старалася. Дякую за увагу.